Що сам лізу?
Перевіряти.
Хто лізе перевіряти?
Ви там були?
Ну все, зараз, от зараз в мене людина на підставі чого?
Підожди, почекайте. Ми ще не закінчили діалог з вашим заступником.
Закон України про дорожній рух і правила дорожнього руху передбачають пункт 2.4.
Скажіть, будь ласка, ви були присутні при цій розмові? Лічно ви?
Ні.
Правильно, так само, як і я.
Да.
Ось сидять дві людини, пускай розмовляють. А ми будемо слухати і робити висновки.
То, правильно.
Правильно.
Дивіться.
Тому що ні ви не знаєте правду, ні ми.
Документ на транспортний засіб я надав, дивіться. Перш за все, він уже,
Київські номера.
Ну то що?
да. У мене київські ось з боку номера, все як положено, як ви сказали, як ви хотіли все, хлопці.
Почекайте. Давайте я просто останню подію, яка відбулася вчора, я був в цьому світі.
Угу.
Значить, я не буду предісторію розповідати, як покликав мене Діма, там таке інше. Що я бачив на власні очі? Коли міліція ДАІ, так, з включеними,
Синім проблисковим маячком. Я надав перевагу в русі їм.
так, потім вони зупинилися, да, ви були за рулем.
Ми зупинилися.
Я не знаю, хто був за кермом, не знаю.
Угу.
Без різниці.
Зупинився автомобіль з номерами Донбас.
Ззаді, ззаді.
Донбас 11, ідентифікаційний номер транспортного засобу є.
Ну, я, чесно, я не бачив далі.
Підрозділ ідентифікаційний.
Я не бачив далі номери, і, по-моєму, темно-синього кольору, не знаю.
Так, да, далі. Да, Додж, так, ну чорний кольор.
Далі, коли ми під'їхали за ними, значить, інспектори сідають в автомобіль і від'їжджають. Ми нічого не розуміємо, ми їдемо далі. Коли далі по телефону з'ясовується, що машина не, ну, за кермом хто не був, не знаю, значить, документи не надали, це інспектор каже, і рушила з місця і втекла. Це така версія була інспекторів ДАІ. Було таке чи ні вчора?
Значить, ні. Зупиняюся я перевірити тиск в колесах, бо я зупинився. Тут під'їжджає ззаді співробітник з включеним маячком синім.
Ну, то таке, я, да.
Перш за все, виконуючи ви великі фахівці в галузі, там, да,
Так. Ну, це,
Тихо, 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 так,
експлуатації
я не бачив,
так. Тихо,
транспортних засобів.
як вони під'їжджали.
тихо,
Я не бачив.
От бачите, ви ж казали, ви стали свідком, ви,
давай без Рус, подожди.
Це ми під'їхали, коли вже
ваші слова.
Приїхали міліціонери, що далі?
стояли на Далі питання.
Що далі? Вийшов Демченко, інспектор Демченко, старший прапорщик, і повідомляє мені.
Так. Вдвох вони вийшли, вдвох.
Да. Ні, спочатку він каже, що трапилось, хлопці? Він, щас, щас, почекай, щас під'їдуть. Я говорю, не зрозумів. Щас, щас, почекай, щас під'їдуть. Я говорю, що це таке? Ви мене що, зупиняєте чи що? А він, та ну тут, говорю, значить, дивись, перше, це якщо це провокація, я зразу розумію, ну ти розумієш, я чого на війні вижив, бо я трошки щось аналізую. Откуда йдуть ці? Значить, говорю, перше, транспортний засіб є спеціальним транспортним засобом. Чорні номера — це не знаки чи не номер пріоритету. Значить, на номерах Доджа стоїть F4, це надана 125-м військовим заводом після ремонту його, бо ми його відмітили, щоб нам передали. Встановлену законом процедуру. Я всі виконую, бо я знаю, що за мною слідять. Друге, на задні номера, номера підрозділу, де написано Донбас, є номер ідентифікаційний 11, транспортний засіб батальйону, правильно?
Ну, ймовірно, я не бачив номери.
Значить, встановлена символіка, перш за все, це ідентифікація. Це прапор державний і в якому місці підрозділ і черкаський прапор. Друге, які і чому така увага до Донбасу, це вже інше питання. Але я попередив працівників ДАІ, що вони мають право зупинити транспортний засіб Національної гвардії України Так як це військово-збройне формування, тільки з представниками військової автоінспекції.
И у меня еще один вопрос. Машина в техпаспорте какой там цвет машины?
Синього кольору.
Синий колор.
А то зелена, то друга.
А, то друга машина.
То друга.
Зелена стоїть зараз на ремонті в саме.
Да, на ремонті в автопарку стоїть на Луценка.
Це я приїхав на зеленій машині.
Да. Ось передача, все.
Стоїть там ще галопер. Там ще в мене галопер стоїть.
Да.
Там, точно там же. Яким чином ви до цих машин маєте те саме?
Вони зберігаються у нас, все нормально, ми їх ніхто не використовує.
Я не розумію. Ремонтуються. Яким чином ви оце перевіряєте, на яких машинах я передвигаюся?
Нас интересуют здесь вопросы те, которые не интересуют милицию прежде всего.
Так, от тебе цікавить, на чому передвигається батальйон Донбас?
Нас интересуют.
На підставі чого?
Все повністю.
Та ні.
На підставі чого тебе цікавить, на чому я рухаюся?
Все повністю. Не конкретно Донбасс.
Значить, на Нісани чи...
На підставі чого ти, от на підставі чого ти цікавишся, на чому їздить добровольчий батальйон?
На Нісани Черкаській нема ніяких заборон. Оскільки українці всі.
А что такое, почему вы тут?
Для мене
Но у нас здесь есть свои задачи, мы сюда приехали не навсегда конкретно, вот замкомандира
мені дивно.
Да.
батальона, все остальное. Мы не просто так катаемся и ищем что-то.
А что мы тут на штабе?
Ребята, я хочу, щоб ви зрозуміли, що ми вам не вороги і тим більше.
Так об этом же и речь.
Ми последні труси туди отдали.
Мы смотрим в одно направление, должны смотреть, для улучшения
На согласен.
Давай, Саня, я занят, Саня, давай.
всего.
Согласен. Мы купили 4 машины.
А не подлавливать друг друга на чем-нибудь.
Я не понимаю вообще, знаєте, мені зараз оце як сніг на голову.
Смотри, может, ты, ну, не понимаешь многих факторов. Смотри, мы работаем с гаишниками, да?
Дима, Денис, принесите кто-нибудь мою барсетку сюда.
Димас.
Давай я с тобой поговорю, чтобы ты понимал суть, в чем проблема.
Ми зараз розберемося, все буде нормально.
Нормально, спокойно, да, говорим. Работаем с гаишниками, контролируем порядок в этом городе, чтобы не ездили пьяные, чтобы не ездили левые машины.
Это верно.
Это правильно делаем?
Это правильное направление, да.
Значит, остановили тогда водителя, вот ты, по-моему, ехал за рулем, да, на этой машине. Человек не предоставил водительское удостоверение, раз. Человек не предоставил техпаспорт на машину, два.
Я предоставив.
Не было у тебя ничего, было составлено два протокола на него.
Було моє посвідчення, я предоставляв.
А категория. С А категорией ты имеешь право управлять автомобилем?
Я ні, не маю права.
Ответь на вопрос. Не имеешь, значит, у тебя не было водительского удостоверения.
Але я здійснював
Каким образом завершилась эта вся ситуация, напомните?
Приехал Русик,
Да.
началась толкотня, мы с ним чуть не до драки дошли дело.
Да. Угу.
Вызвали эвакуатор, чтобы погрузить машину, отвезти на штрафмайдан.
Угу.
Но пришли к общему мнению, что машину он сам садится за руль и уезжает на этой машине. Что и получилось. Он сел за руль и уехал. То есть на этого человека составили два протокола.
Я вже заплатив. Все оплачено, все як положено.
Ну, я же ничего не говорю. Мы, ну, разбираемся по фактам, да, как оно, из-за чего все это получилось. Чтобы ты не подумал.
После этого, да, после этого, как у вас была толкотня с Русиком, вы, уважаемый, поняли, что, о, надо его дальше подлавливать на все.
І почалося.
Подожди, ну зачем ты так?
Контролируйте, теперь ездите за ним, смотрите малейший где оплох, подлавливаете и
Подождите, як
Зачем? Ну
начинаете с этого все
це
вот к чему
раздувать.
ніхто з наших не їздив.
Так получается или как?
ты вот это вот сейчас?
Ну так оно так и получается с того, что...
Ну, я же тебе начинаю все рассказывать, как оно все дальше, ну, происходит, ты перебиваешь.
Но оно вроде бы все сходится по данной ситуации.
Дальше сходится то, что машина зеленая перестала существовать, появилась синяя.
Под теми же самыми номерами.
Она на ремонте сейчас, она существует.
Надо остановить этот автомобиль и пробить, все ли с документами в порядке на эту машину. Всего-навсего, больше нас ничего не интересует. После остановки инспекторами ГАИ он скрывается с места. То есть он, по их словам, пообещал нам показать, им показал, пообещать документы, что не сделал, сел в машину и уехал. После чего и пошел так называемый конфликт. Да? Начали узнавать, кто был за рулем, почему он не предоставил документы. Звонит сегодня Русик и начинает мне кипишевать. Вы там засиделись, вы занимаетесь херней, вы ничего не делаете. Вас из калька надо оттуда выкидывать. Или мы будем співпрацювать, или вы вообще не будете там существовать. Вот весь разговор, ты понимаешь? Вы выявляете сюда, обзываетесь меня сепаратистом.
Руслан только что продемонстрировал.
За что я не могу понять? За то, что я поддерживаю порядок в этом городе? За то, что я проверяю?
Каждый имеет право на высказывания свои.
За те, що ви збираєте інформацію про військові машини. Чого ви не повинні робити
На що ви це таке кажете?
Послухайте, послухайте, це не треба.
Ну, знову ж таки. А може тут був сепаратист на цій машині?
А о, подождіть, я йому зараз докажу. А знаєте, що ми там робимо? Ми збираємо інформацію, все гораздо проще. Не раз сюди заїжджали якісь ліві, праві сектори. Повірте мені, якісь громадські організації, на яких взагалі немає. Беспредел, ви пойміть. І це і бомбилось все тут.
з воєнними номерами.
Совершенно верно, в том-то и вся херня.
Да любые номера. Любые номера.
Мы шляпу снимали сначала.
А номера военные, это знаете какие? Наклеечка. Просто наклеечку прилепил на скотч липкий и все.
Ви пойміть нас правильно.
Вот и вам военные номера.
Прийшли в магазин, представились, собрали допомогу.
Как находится в данный момент у Руслана?
Ти можеш до чого вже опускалося це все?
Наклеечка.
В садики ходили, просили деньги.
Это не номера, это наклеечка.
Та я вам тисячу примірів привів. А я теж не дебіл, ви розумієте, мені 52 роки, я це все бачу, мені обидно.
Да.
А ми всього-навсього намагалися
Так любой.
Я только что объяснил ребятам, ну, спокойно, нормально объяснил ребятам, из-за чего все возникло.
з'ясувати, хто там і що там.
Вы, может, не в курсе?
Ну все, все, успокоились, все нормально, да.
Я зараз теж керівникам довів, і за чого я зірвався. Чого тебе несе туди, куди тобі не треба суватися? Чого ти вишукуєш, де мої стоять машини і де вони ремонтуються? І починаєш мені ставити питання, на якій підставі вона там стоїть і ремонтується. Чого ти мені зараз задавав це питання? Є напрямок вашої діяльності? Беріть, довбіть, ідіть вперед. Аби цей конструктив був на користь державі, а все остальне це сутички між нами. Ти працюєш, виходить, на те, щоб підривати імідж якогось добровольчого підрозділу. Донбас, Азов, Айдар, це пофіг який.
Вы уже сказали, что я сепаратист.
Так в тебе сепаратистські дії.
Та ні, ну, перепрошую.
Это уже достаточно. Это уже достаточно.
Давайте, давайте, Діма, все, давайте заканчуємо, Діма.
Я тут достаточно контррозвідки і не переживай буде.
У мене зустрічне є, ну, може навіть прохання, а можливо навіть і вимога. Ви теж доведіть, будь ласка, до членів вашого батальйону, щоб не закидували нам Всіляку претензію, якщо вона безпідставна. А я маю на увазі Віталія. Це ще сталося давним-давно, де він, до речі, я при ньому це сказав. Коли він сказує, в присутності даїшників, яких ми, вибачте, отак от теж строїмо вже півтора роки.
Це маєте в виду Руслана, я.
Руслан, да. Значить, та, ви автомайдан, ви це саме. Ну, в принципі,
Озвучу слово.
ваша схожа. Ви знаєте, я вам скажу так, я людина вже більш-менш толерантна, не настільки можу емоційно висказати, але в мене тоді руки теж зачухалися. Бо за такі речі треба відповідати.
А, правильно, у Руслана я його стримую в багатьох питаннях.
А, ну то, да, тут,
Це вже лічне, це окремо, це не касається не батальйона.
це не лічне, це не лічне. Він був тоді теж в формі Донбаса, все, і публічно говорить таки про... Ми за самооборону Скалька не відповідаємо, ми відповідаємо за себе.